Я сиджу на стіні грецької церкви. Позаду мене кришталево-блакитне море. Переді мною Анжеліка, давня подруга, яку я називаю сестрою, у весільній сукні. Саме цієї миті я усвідомлюю, що моє життя досконале, і досконалість ця не в пишній природі довкола, не в чарівній музиці, що долинає з церкви, а в галасі, який зчиняють гості, що зібралися на подвір'ї. Греки, німці, італійці, іспанці, французи, англійці, ірландці обіймаються, цілуються і сміються на цьому унікальному святі любові. Це Європа, якою я її люблю. Це Європа, яка засвоїла уроки кривавого минулого. Саме тоді, коли мене переповнювали емоції, на очі наверталися сльози, мої грецькі друзі запитали, де я купила цю розкішну сукню пустельного кольору. «Орелі, ти схожа на грецьку богиню», – захоплено каже мені Фріні. Я гордо відповідаю, що сукня з Києва. Дівчата дивляться на мене зачудовано. Це не дивує, позаяк про Україну європейці здебільшого мало що знають, коли знають узагалі. Моє ім'я Орелі Брос. За освітою я геополітична дослідниця і з дві тисячі одинадцятого року пов'язала своє професійне особисте життя з тим, що дехто називає пострадянським простором. Для мене двадцять четвертого лютого двадцять другого року стало катаклізмом, який змив усе, що я пристрасно та водночас м'яко вибудовувала протягом останнього десятиліття. Що цього тижня обговорювала Німеччина? Що цікавого відбувалося і що важливого відбувалося?
Е, Європейські вибори і е, ну, повін у Баварії. Ем, Європейський е, чемпіонат Європи е, з футболу і фільм е, The King's Land. Сходите в кіно.
Хотіла запитати вас, наскільки важко вам дається цей крок давати інтерв'ю українською мовою. Скільки мов ви взагалі знаєте?
Е, французький, український, русский, е, англійський, німецький. Да, так.
Вашу книгу «Жінки та війна» днями презентували в Києві.
Угу. Угу, так.
І презентувала її Олександра Матвійчук.
Угу.
Вона нещодавно давала інтерв'ю нам і говорила про те, що це дуже важка робота, те, що вони роблять, документувати російські злочини.
Угу.
І багато людей не витримують навантаження і не бажають більше працювати на цій роботі. Як важко давалося вам ця робота? Ви, по суті, теж документували військові злочини.
Олександра та її команда роблять е, фантастичну роботу, і саме тому е, гроші ем, е, від е, продажу е, книги підуть ем, до її фонду.
Угу.
І для мене це було просто і складно.
Угу.
І такий собі парадокс.
Угу.
Ем, я була в безпеці, а жінки книги ем, було, були, були в небезпеці.
Угу.
І ем, я почувалася виною, бо моє, моє, моє життя так було щасливим.
Угу.
Да. И нужно для этого, для этого нужна эмпатия та співчуття.
Угу.
Два універсальні почуття.
Угу.
І я, і я зап, запралашива, за, I myself, за, запра, за, за, на, запи, запи, записывала, да, спасибо.
Угу. Я записувала? Угу.
Я записывала э, себе, эм, чтобы э, я э, робила, э, якби мої, э, якби мого чоловіка збили, якби, ем, якби мої е, батьки ем, залишилися е, самі без води, якби я залишилася е, сама з донькою е, в іншій країні.
Угу. Угу. Ну, дорога Орелі, я можу сказати вам, що ви абсолютно відчули український біль, тому що кожне слово у вашій передмові це ніби писала я.
<laughs> Дякую. А, окей.
І я думаю, що відгуки на цю книгу від українців мають бути позитивні ніби.
<laughs> Окей. Oh.
Як все відбулося в книжковому арсеналі, які ви, від... ви отримали відгуки? Можна, можна англійською?
Yeah, um, we, uh, um, the, the lady who is coordinating the Ukrainian version uh, has uh, four days off, um, and uh, she has been working like crazy over the last week, so we have to discuss it on Monday.
Окей. Угу. Жінка, яка координує українську версію, має нині чотири вихідних. Вона працювала як божевільна протягом останнього тижня, тому ми повинні обговорити це в понеділок.
So, so far I cannot give you too much details.
Поки що я не можу надати вам занадто багато деталей.
Um, she has been very, uh, she had so much work because of the book and other books that she is also Um, producing, and uh, she's also like, like many Ukrainians, raising money for, um, for the army.
У неї було дуже багато роботи через мою книгу та інші книги, які вона також продюсує.
Her brother and husband are fighting in the army.
І вона теж, як і багато українців, збирає гроші на армію.
So we will discuss everything on Monday, but I think it was a very nice event, very small, very intimate, because it was inside the garden uh, of Arsenal.
Її брат та чоловік на війні. В понеділок ми з нею все обговоримо, але я вважаю, що це була гарна подія.
And um, many Ukrainian women told me uh, that this book is amazing in a way that uh, it's, um, it's kind of um, common therapy for the, for the whole group.
Дуже маленька, дуже камерна, тому що вона проходила в саду мистецького арсеналу. І багато українських жінок сказали мені, що ця книга дивовижна в тому сенсі, що вона є загальною терапією для всієї групи.
Супер. Чи слідкуєте ви за долями своїх героїнь? Що відбувається?
Um, так.
Вони ж приїхали сюди, ніби це на один день, на один місяць, на півроку, а війна триває вже два з половиною роки.
Угу.
Як склалися їхні долі?
Я, ми регулярно ем, телефонимо або пишемо один одному, і з, з, деякими, з деякими з них я подр, подр, подруж, под, да, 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 так.
Угу. З деякими? Поду... Товаришую. <laughs>
<laughs> Да. Well, uh, some of them are in Ukraine. I mean, we have like three scenarios.
Угу.
Um, those who, I mean, like, it's more or less like the destiny of the country.
Деякі з них в Україні. Я маю на увазі, що у нас є три сценарії.
Uh, some of them have decided to stay in the country.
Це більш-менш схоже на долю країни. Деякі з них вирішили залишитися в Україні, дехто з них пішов до армії, як, наприклад, Діна на обкладинці.
Uh, some of them have joined the army. Uh, for example, Dina on the cover, she was a journalist uh, in Chernihiv, and now she, uh, she's fighting uh, in the Ukrainian army.
Вона була журналісткою в Чернігові, а зараз воює на фронті. Інші вирішили залишитися в Україні разом з дітьми, незважаючи на небезпеку.
Uh, others have decided to stay with children, uh, despite the danger.
Частина виїхала до Євросоюзу, переважно Німеччини, Польщі чи Швеції, а вже через рік вирішила повернутися додому.
And some of them left for the European Union, mainly Germany, Poland, or Sweden.
Дехто знаходиться в Німеччині, і ті, хто тут залишається на даний момент, походять з регіонів, які були повністю знищені Росією або окуповані російською армією, як от Маріуполь чи інші.
Uh, in Germany at the moment, come from regions which have been completely destroyed by Russia or are, or, or are occupied by the Russian army, Mariupol, et cetera.
Я маю на увазі, що вони нині просто не мають інших варіантів.
And that's why, I mean, they have no, they have any other options.
Ну, дивіться, ви з Франції, я з України. Ваші предки воювали з німцями, мої теж. І ось ми з вами разом в Берліні говоримо про нову війну в Європі, де українці, євреї, кримські татари, притомні і не дуже притомні росіяни та інші люди шукають притулку.
Mm-hmm.
Так от, шукають притулку у німців від росіян, які колись перемогли фашизм. Тепер вони самі у статусі фашистів, є таке поняття, як рашизм. Так?
Mm-hmm.
Як ми всі дійшли до такого життя, як ви вважаєте, і як світ прогавив народження нового фашизму у Росії?
Well, this one I answer in English because I want to be as precise as possible.
Yeah.
Um, I think states are constrained in their actions.
Ну, на це питання я відповім англійською, тому що хочу бути якомога точнішою.
Let's just take the example of the United States.
Я вважаю, що держави обмежені у своїх діях.
Um, the whole world is aware of Mister Trump's um, propensity for making dangerous decisions.
Візьмемо лише приклад Сполучених Штатів. Весь світ знає про схильність містера Трампа приймати небезпечні рішення. І дивіться, він може бути переобраний через кілька місяців.
And look, he might be re-elected in a few months.
І я думаю, що з паном Путіним було трохи так само.
And I think it was a little bit the same with Mister Putin.
Старий світ також знав про тенденцію за ці рішення, але ми мало що можемо зробити.
Um, the whole world was aware of also the tendency to uh, <laughs> for, for bad decisions, but there's not much we can do.
Це рішення, яке прийняли громадяни Росії, тому моє запитання адресоване до росіян. Чому вони дозволили країні стати диктатурою?
It's a decision that the Russian citizens have taken.
Це ж саме диктатура. Треба припинити говорити про авторитарний режим чи щось таке.
So my question is addressed to, um, I mean, if I have one question, it's for the Ukraine, um, sorry, um, if I have one question, so I think it is directed to the Russians.
Це диктатура. Тому я, як і деякі вчені, експерти, які працюють над дослідженням Росії, і деякі колишні колеги з Гарварду, кажемо, що росіяни обміняли свою свободу на споживацтво, коли Путін прийшов до влади.
Why did they allow the country to become a dictatorship? Because, I mean, it is a dictatorship.
І це правда.
We have three and the collapse of the Soviet Union, so who am I to judge?
Чи це гарне рішення? Не знаю. Я ніколи не переживала розпаду Радянського Союзу.
But it was the trade-off of the time. But what is the trade-off nowadays?
То, може, хто я така, щоб судити?
And um, it's uh, a situation where they don't have so much left.
Може, це був компроміс того часу, але який компроміс вони мають нині? Їм не так багато залишається.
So they are trading their future, uh, their survival, um, for a new world order, um, because the Russian government is just obsessed with this.
Вони обмінюють своє майбутнє, своє виживання на нібито новий світовий порядок. Російська влада просто одержима цим. Я маю на увазі, що російський уряд одержимий цим руйнуванням світового порядку, в якому ми живемо, і ми бачимо це у війні в Україні.
I mean, the Russian government is obsessed with this destruction of destruction of the world order where we live in.
Таким чином, цією війною вони намагаються знищити не тільки Україну, вони намагаються зруйнувати світовий порядок, який був побудований в основному західними державами після Другої світової війни з допомогою Сполучених Штатів.
And we can see it with the war in Ukraine. So with this war, they are trying to destroy not only Ukraine, but they are trying to destroy the world order, which has been built mainly by Western powers after World War Two and mainly the United States.
Тепер росіяни хочуть це змінити.
So this is what they want to achieve.
І будьмо цинічними, лише на дві секунди.
And, um, uh, and let's be cynical just two seconds.
Якщо їм це вдасться, якщо їм вдасться зруйнувати цей світовий порядок, то яку альтернативу запропонує Росія?
If they If they manage it, if they manage to destroy this world order, what is the, the alternative that Russia is offering?
Я її не бачу. Я просто бачу порожню коробку. Вони не так багато можуть запропонувати світу. У них немає альтернативи, у них нічого немає.
And I don't see, I just see an empty box. They don't have so much to offer to the world.
Я маю на увазі, що вони просто живуть з тим, що ненавидять Сполучені Штати та НАТО.
Um, they, um, they have no alternative.
Але реальної альтернативи не мають.
They, they have nothing. I mean, they just live with the fact that they despise the United States and the NATO.
Я думаю, якби росіяни виграли цю війну і зуміли би зруйнувати цей світовий порядок, ми опинилися би в дуже небезпечному світі, де насправді людство не зможе знайти спільну мову, щоб боротися зі зміною клімату чи неконтрольованим штучним інтелектом.
Um, but there is no real alternative. And um, I think if Russia would win this war and would manage uh, to destroy this world order, uh, I think we will be in a world, in a very dangerous world where actually uh, humanity will not be able to find common ground um, uh, in order to fight climate change or uncontrolled um, uh, artificial intelligence.
Ми будемо жити у світі з імперіалістичними державами. І кожна країна може раптом повернути якусь свою територію. І це буде дуже небезпечно в цій ситуації. Уявіть собі гонку озброєнь і можливість будь-якої ескалації з ядерною війною тощо.
Uh, we will live in a world with uh, imperialist powers, and uh, each country might be able to regain its territory.
Отже, на даний момент Росія – це шаровий таран, я би сказала, руйнівник всього. Проте таран, який руйнує все, ніколи нічого не відбудує, бо він для цього непридатний.
And this is going to be very dangerous in this situation. Imagine the, the arm race and uh, the possibility of any escalation with nuclear war and such.
І я вважаю, що росіяни йдуть за нездійсненною мрією, тому що якщо буде якийсь новий світовий порядок, Росія не зможе його реконструювати.
So Russia is, uh, at the moment, Russia is a breaking ball, I would say, destroying everything, but a breaking ball never rebuilt.
Інші сили, наприклад, Китай, можуть це зробити, і знову Росія опиниться в пастці цієї ситуації, де у неї немає реального простору для маневру.
Be trapped in this situation where they have no real room for maneuver.
Так що це, на мій погляд, нонсенс.
So it's a, it's a nonsense in my opinion.
І навіть якщо завтра світ зупиниться, і давайте уявімо, що Росія виграє війну, майбутнє росіян буде дуже сумним і дуже похмурим.
And even if the world would stop tomorrow, uh, and let's say Russia win the war, the future of Russians would be very grim. And if they win The war, it will be the same. The future will be extremely grim for them.
Я слухаю вас і розумію, що ви писали е, дисертацію на ту саму тему, на яку писав Зигарь свою книгу.
Mm-hmm.
Що ви ж читали книгу Зигаря, я думаю, розумієте, про що він пише?
Mm-hmm.
Ваша дисертація відрізнялася від його книги?
So I did a, a joint P H D uh, uh, with uh, La Sorbonne in Paris and the Russian Academy of Sciences.
Угу, угу.
So when I started, it was um, back in the day, uh, two thousand eleven.
Отже, я захистила подвійну докторську дисертацію Сорбонна в Парижі та Російська академія наук.
The world was very different.
Тож, коли я починала, а це було ще дві тисячі одинадцятого року, світ був зовсім іншим.
Russia was also a different country. Um, and uh, I finished it, actually, I finished uh, the P H D a few months after the annexation of Crimea, which was um, the start of the war uh, in, in the eastern part of uh, Ukraine.
Росія також була іншою країною. Насправді, я закінчила докторську через кілька місяців після анексії Криму, що стало початком війни на сході України, і це був дуже-дуже хвилюючий момент.
And it was a very, very disturbing moment, I have to say, because um, I, I experienced the annexation of Crimea, and when I left, I finished the dissertation, and uh, the defense took place in October twenty fourteen, and uh, my conclusions were a little bit, um, not confused, but I had a mixed, I had mixed feelings.
Тому що під час анексії Криму я знаходилася в Москві. І буквально за день настрій повністю змінився. Це була нова країна, і це було лякаюче, маю вам сказати. І коли я закінчила дисертацію, захист відбувся у жовтні чотирнадцятого року, висновки мої були трохи не те що плутані, але у мене були змішані почуття.
Угу. Е, ми тут багато говоримо про е, російську культуру, про те, що її кенселять, вони дуже на це ображаються і вважають, що культура може бути поза політикою.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Чи вона може бути поза політикою? Чи не виглядає дивним запрошення людини, яка радо співала для Путіна і його компанії, їздила в Д Н Р, була його довіреною особою, а тепер вона виступає в Берлінській опері?
Mm-hmm.
Це нормально?
Mm. What naive, naiveness.
Or not normal? Yeah.
Uh, але Німеччина uh, не диктатура.
Угу.
Um, so you cannot forbid everything.
Але Німеччина не диктатура, тут не можна все забороняти.
That's, I mean, like, this is the opposite of, of Russia, I have to say.
Це протилежність Росії, маю вам це сказати.
So we live in a democracy where you cannot oblige people.
Отже, ми живемо в демократії, де не можна зобов'язати людей.
Um, but that's why I, I made this book, because I think as a, I'm a researcher by training, and I think you have to, you can explain, you can talk about any situation in order to make sure that people get a good understanding of what is going on, what is happening.
І саме тому я створила цю книгу. Тому що я вважаю, а я дослідник за освітою, що ви можете пояснювати, ви можете говорити про будь-яку ситуацію, щоб переконатися, що люди добре розуміють, що відбувається.
And after the reading of the book, each reader can make up his own mind.
І після того, як книга є прочитаною, кожен читач може визначитися сам.
And that's why I did it.
Моя робота полягає не в тому, аби казати те, що люди мають робити.
And my job is not to do what people have to do, but uh, they should decide knowing what's going on.
Це вони повинні вирішувати, знаючи, що відбувається.
And I think the, this kind of book, I mean, this book helps.
Я думаю, що така книга має допомагати в цьому.
У моєму дитинстві в часи Радянського Союзу нас лякали ядерною зброєю.
Mm-hmm.
І потім нам здавалося, що світ, світ змінився дуже. Зараз під загрозою вже наші діти.
Mm-hmm.
І росіяни частенько вже дістають цей козир.
Mm-hmm.
Особисто вам страшно, коли світ говорить про ядерну зброю? Не про життя, не про те, що було в минулому, не про історичні події, а про те, що от світ зараз просто може померти, Європа може померти.
Mm-hmm. Mm-hmm.
<sighs> Yeah. So we, we live in a quite um, frightening world um, with uh, several threats, uh, climate change, uh, um, uncontrolled I A, and, uh, and of course this, uh, nuclear threat.
Так, отже, ми живемо в досить страшному світі з кількома загрозами: зміна клімату, неконтрольований штучний інтелект і, звичайно ж, ця ядерна загроза.
Um, but let's get back to the, to the war in Ukraine.
Але повернімося до війни в Україні.
I think the, the maybe the problem at the moment is that a huge part of the world is not really involved in the peace process.
Я думаю, що наразі проблема полягає в тому, що величезна частина світу насправді не залучена до мирного процесу.
I mean, and uh, President Zelensky said a few a few weeks ago that there will be like this talk, uh, this summit uh, on the fifteenth and sixteenth of June in, in Switzerland.
Президент Зеленський кілька тижнів тому сказав, що саміт відбудеться п'ятнадцятого і шістнадцятого червня в Швейцарії. Він запросив туди багато лідерів, щоб обговорити це питання.
And he has invited a lot of leaders in order to discuss the issue.
Але проблема в тому, що величезна частина світу сприймає цей конфлікт як класичне протистояння Росії та Заходу, в основному США та НАТО.
And the, the problem is that a huge part of the world sees this conflict as a classical opposition between Russia and the West, mainly the United States and the NATO.
Вони просто повинні розуміти, що будь-яка ескалація може мати прямий вплив на них, і багато людей можуть постраждати.
Um, but they have to understand that any escalation, I mean, any, um, this could have a direct impact on them, and many innocents could dearly suffer.
Тож я вважаю, що лідери таких країн, як Індія та Бразилія, незахідного світу та незахідних держав мають долучитися. Тут також цинічно можна на це подивитися, але якщо вони не роблять це для українського народу, вони мусять робити це для свого народу, тому що інакше він дуже страждатиме.
Um, so they have to do it for their own people because they will dearly suffer. And uh, this engagement uh, is, is necessary in order to um, get a deal done.
Ця взаємодія необхідна для того, щоб укласти мирну угоду.
А, ваша творча сім'я а, була разом і разом з українськими друзями недавно на показі фільму, який зняв ваш чоловік.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Про що ця історія?
Mm-hmm.
Про е, німців, які навчили данців вирощувати картоплю, або про те, що свій успіх людині варто було би з кимось розділити.
Mm-hmm.
Це важливо. Угу.
Um, well, it's a story of a man, uh, um, a bastard, because in, in it's a Danish production, and in, in Danish, so the name is Bastarden.
Ну, це історія про чоловіка, який є бастардом, тому що це данське виробництво, а в Данії позашлюбний син бастард.
Um, and uh, he, he's the son of, uh, of, uh, of an aristocrat, but the mother wasn't an aristocrat, and he wants to gain this title.
Головний герой – син аристократа, але мати не була аристократкою. І він хоче отримати цей титул.
He wants to become an aristocrat. He wants to be part of the elite.
Він хоче стати аристократом і хоче бути частиною еліти.
And there is a place in Denmark named Jutland, which is empty.
В Данії є місце під назвою Ютландія, яке на той час було порожнім.
And uh, at that time, it's based on true, on, on, on real facts. So at that time, the, the king said, if anyone is able to develop anything so in this area, um, this person will gain like a title.
Фільм заснований на реальних фактах, тож у той час король сказав так: якщо хтось зможе дати розвиток цьому регіону, ця людина отримає титул. І глядачі побачать, як ця людина, яку грає Мадс Мікельсен, дуже старається, тому що це його мрія.
And you see how this man, um, played by Mads Mikkelsen, is trying hard, um, because that's, uh, his, uh, that's his dream.
Я не хочу розповідати все, щоби без спойлерів. У самому кінці ви побачите, що дійсно важливо.
And at the very end, I don't tell everything because, I mean, uh, <laughs> no spoiler. Um, at the very end, you see what really matters.
Я прочитала в книзі вашій передмові про ту саму сукню з Києва.
<laughs>
За яких обставин ви її придбали?
Mm-hmm.
І взагалі, які сувеніри ви привозите з України, коли ви там буваєте?
I still have the dress, uh, and um, I, Be before the start of the full-scale invasion,
Угу.
Я все ще маю цю сукню.
I was traveling back and forth.
Перед початком повномасштабного вторгнення я подорожувала туди-сюди.
My life was a bit organized between Boston, Kyiv, and, and Moscow.
Моє життя тоді було між Бостоном, Києвом і Москвою.
And, uh, and um, each time I was talking uh, like passionately about Ukraine with, with a lot of affection, with a lot of admiration for, for this country, um, despite all the structural problems uh, <laughs> which exist.
Кожного разу я говорила пристрасно про Україну, з великою любов'ю, з великим захопленням цією країною, незважаючи на всі структурні проблеми.
Uh, um, to me, Ukraine has always been the country of uh, fantastic cuisine, and I know what I'm talking about.
Для мене Україна завжди була країною фантастичної кухні. І я знаю, про що я говорю.
I'm, I'm French.
Я народжена у Франції.
<laughs> um, also, nice fashion. Uh, the best dresses come from, from Ukraine.
Також прекрасна мода, найкращі сукні родом з України.
Um, and I was always trying to show the best side of the country, and that's why I'm also very supportive in the process of um, which has started after the full-scale invasion with um, trying to reform the country, uh, fight back corruption, and all these things.
І я завжди намагалася показати вашу країну з кращого боку. І тому я також дуже підтримую ті процеси, які почалися після чотирнадцятого року,
So I think it's, it's, uh, it's amazing, and uh, Ukrainians uh, deserve much more support in the process.
намагаючись реформувати країну, боротися з корупцією та інше. Я думаю, що Україна дивовижна, а українці заслуговують на набагато більшу підтримку в цьому процесі.
Um, and uh, but I think what the country has to do at the moment is, uh, is the promotion of the Ukrainian soft power, the ability to co-opt and not coerce, because Russia is using the hard power in order to coerce the world, and Ukrainians have to co-opt, I mean, to bring people together and make sure that the world understands what is Ukraine.
Але я вважаю, що наразі країна має просуватися українською м'якою силою, залучати друзів, а не примушувати, як це робить Росія, використовуючи жорсткість. Росіяни хочуть примусити світ, а українці мають об'єднати людей і зробити так, щоб весь світ зрозумів, що таке Україна. І я думаю, що це дуже важливо в майбутньому, тому що після війни ця м'яка сила може стати ключовим елементом можливостей, як спосіб залучити ще більше інвестицій, більше співчуття, а також більше підтримки, якщо країна дійсно хоче інтегруватися в Європейський Союз і, зрештою, в НАТО.
And I think this is very important in the future, because after the war, this soft power might be like a key element in the capability, um, like the way to attract more investment, more sympathy, and also more support if the country is really willing to, um, to integrate the European Union and eventually the NATO.
Thank you so much.
Будь ласка.